Коли на карті світу з'являється стратегічна загроза, не завжди першими запускають ракети. Іноді спрацьовує інший важіль тиску – літак, який може одночасно дістати до будь-якого куточка земної кулі і відправити туди десятки боєзарядів. Саме таким інструментом у радянсько-російській доктрині став Ту сто шістдесят, найбільший та один із найшвидших у світі стратегічних бомбардувальників зі змінною геометрією крила. Про нього говорять як про білий лебідь авіації за оптичною формою і про велику загрозу за бойовими можливостями. Далі історія народження цієї машини, її конструкція, що робить її особливою і як її застосовували в реальних операціях. Ідея створити скорострімкий стратегічний бомбардувальник із високою дальністю виникла в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках на хвилі гонки озброєнь з Заходом. Потрібен був літак, який замінить застарілі моделі, даватиме можливість виходити за межі досяжності ворожих засобів Пе Пе О і доставляти велику кількість керованих ракет і бомб. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих у конструкторському бюро Туполєв почалася робота над проектом сто шістдесят, масштабним, амбітним та дорогим. Конструктори обрали оптимальний компроміс – змінна геометрія крила для поєднання високошвидкісного польоту й ефективності на великих дальностях, потужні турбореактивні двигуни для розгону до надзвуку та велика внутрішня бомбова ніша для крилатих ракет. Перший політ дослідного зразка відбувся наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Машина виглядала незвично елегантно: гладкий фюзеляж, клиноподібний носовий відсік, розпущені крила при зльоті і складені в режимі надзвуку. Після тривалих випробувань і доведення літака до серійного стану Ту сто шістдесят почали приймати на озброєння радянської армії наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Проте впровадження супроводжувалися й викликами: складні двигуни, дорожнече виробництва та зміна політичної ситуації наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Розпад Ес Ер Ес Ер поставив під загрозу програми серійного випуску. Згодом частина побудованих машин залишилася у складі України. Пізніше частина з них була передана Росії або виведена з експлуатації. У двохтисячних і дві тисячі десятих роках Р Ф почала програму поновлення парку та модернізації залишених Ту сто шістдесят. Оновлені системи, нові ракети великого радіусу дії та поступові програми відновлення виробництва в оновленому вигляді. Ідея – повернути цю платформу в стрій як основний носій сучасних крилатих ракет. Оцінки кількості Ту сто шістдесят на озброєнні Р Ф відрізняються в залежності від джерел і часу підрахунку. Більш консервативні й оперативні оцінки, зокрема Reuters, та аналітичні огляди дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого років говорять про приблизно п'ятнадцять оперативних бомбардувальників Ту сто шістдесят у складі російських військово-повітряних сил. Тоді як деякі інші звіти наводять цифри в діапазоні до вісімнадцяти одиниць. Ту сто шістдесят «Білий лебідь» – стратегічний бомбардувальник-ракетоносець, виробник ка бе «Туполєв», довжина понад п'ятдесят чотири метри, висота понад тринадцять метрів, екіпаж чотири людини, маса порожнього сто десять тонн, максимальна злітна маса двісті сімдесят п'ять тонн, максимальна швидкість дві тисячі кілометрів на годину, крейсерська швидкість вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину, дальність польоту без дозаправки майже чотирнадцять тисяч кілометрів, дальність польоту на надзвуковій швидкості дві тисячі кілометрів, бойовий радіус сім тисяч триста кілометрів, тривалість польоту до двадцяти п'яти годин, практична стеля шістнадцять кілометрів. Корпус Ту сто шістдесят виконано з урахуванням зменшення аеродинамічного опору, гладка оптична форма носа і плавний перехід до основної частини корпусу. У середині фюзеляжу розташовані великі паливні баки і внутрішня ніша для озброєння. Ракети і бомби зберігаються всередині, а не підвішуються зовні. Це знижує опір, зменшує помітність і покращує економічність польоту. Крила зі змінною геометрією – ключовий елемент конструкції. У розкритому стані крила мають велику площу для злету, посадки і ефективного крейсерування на дозвуку.
У складеному або ж зрушеному положенні крила дають меншу площу і дозволяють літаку розвивати надзвукову швидкість з меншим опором. Механізми переведення крила розраховані на високі навантаження й великі цикли роботи. Хвостове оперення і стабілізатори великі й потужні. Це забезпечує поперечну і курсорозумну стійкість на великих швидкостях і при різних конфігураціях крила. Шасі багатовісне, розраховане на велику масу та інтенсивні зльоти та посадки з повним навантаженням. Матеріали корпусу – високоміцні авіаційні сплави із застосуванням локальних композитних вставок у місцях, де це дає перевагу по масі. Конструкція проектувалася з урахуванням температурного нагріву при надзвуковому польоті і необхідності тривалої експлуатації. Його довжина становить близько п'ятдесят чотири метри, а розмах крил у розкритому положенні понад п'ятдесят метрів. Висота корпусу з урахуванням хвоста близько тринадцяти метрів. Екіпаж складається з чотирьох осіб: пілот, штурман-оператор озброєння, інженер бортових систем та офіцер бойових систем. Що стосується швидкості, то літак розрахований на можливість розвивати надзвукові швидкості, а саме понад два маха, але на переважній частині маршруту використовується економічне крейсерування на дозвуку. Надзвукові режими застосовуються для швидкого наближення або ж відходу. Що стосується силової установки, то на стандартних серіях застосовуються чотири турбореактивні двигуни із форсажною камерою. Це означає, що двигун має додатковий режим роботи, який дозволяє короткочасно різко підвищити тягу. Двигуни дають потужний прискорювальний режим для розгону до надзвуку і працюють в економічному режимі під час крейсерування. Система паливних баків велика. Основні баки розташовані у фюзеляжі й крилах. Є резервні й переливні системи для балансування центру мас. Крім того, передбачена штатна можливість дозаправки в повітрі, що робить дальність операцій практично обмеженою лише ресурсом екіпажу і технічними вимогами. Саме дозаправка в повітрі дозволяє виконувати далекі стратегічні вильоти без проміжних посадок. Якщо говорити про авіоніку та системи керування, то варто сказати, що бортові системи змінювалися в процесі модернізації. Від радянських аналогових приладів до сучасних цифрових мультифункціональних дисплеїв у варіантах М та М два.
Система навігації поєднує інерційну навігаційну систему з супутниковими приймачами ГЛОНАСС та джі пі ес, бортовими обчислювачами планування польоту й автоматичною системою управління. Бойова система інтегрує інтерфейси для різних типів озброєння, дозволяє програмувати пуски крилатих ракет, приймати цільові дані від розвідки і коригувати траєкторії пусків. Є комплекти засобів РЕБ, пристрої попередження про пуски ракет і системи протидії, теплові відволікання, пасивні й активні контрзаходи. Що стосується озброєння, то потрібно сказати, що Ту сто шістдесят є носієм далекобійних крилатих ракет і стратегічних боєголовок, як ядерних, так і звичайних, у залежності від завдання та комплектації. Як уже зазначалося, ракета розміщується у внутрішніх відсіках. Можливе поєднання різних типів ракет на одному виході. Загальна вантажопідйомність для озброєння вимірюється десятками тонн, що дозволяє нести велику кількість боєзарядів для масованих ударів. До прикладу, типовий вихід Ту сто шістдесят може мати до дванадцяти великих крилатих ракет, по шість у кожному роторі. На практиці конструктори й тактики підбирають навантаження залежно від завдання. Традиційно Ту сто шістдесят споряджають ракетами Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х сто два та іншими. Загалом варто сказати, що конструкція Ту сто шістдесят орієнтована на поєднання великої дальності, значного внутрішнього об'єму для палива та озброєння і можливості на короткий час розвинути надзвукову швидкість. Змінна геометрія крила, потужні двигуни, велика ніша для ракет і сучасна у модернізованих варіантах авіоніка роблять цю машину ефективним стратегічним носієм. Вона вимагає інтенсивного технічного обслуговування, але дає значні оперативні й політичні переваги завдяки своїй досяжності й боєздатності. Ту сто шістдесят з самого початку проектувався як стратегічний ракетоносій. Не для постійних фронтових польотів, а для ударів на великій дистанції ролі стримування. У бойовому застосуванні його використовували там, де потрібно було запустити далекі крилаті ракети з безпечної зони та уразити важливі об'єкти противника. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих та дев'яностих Ту сто шістдесят перебував у першому ешелоні радянської стратегічної авіації. Його польоти й навчання служили елементом стримування. У цей період застосування було в основному демонстративним – навчальні вильоти, патрулювання та участь у стратегічних навчаннях.
А у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року Ту сто шістдесят уперше було використано в сучасних реальних бойових діях. Із цієї платформи та з носіїв Ту дев'яносто п'ять М С були запущені нові крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять для ударів по цілях у Сирії. Це стало першою помітною демонстрацією здатності Ту сто шістдесят наносити віддалені високоточні удари. Пуски дві тисячі п'ятнадцятого року показали, що платформа може служити носієм далекобійних крилатих ракет у сучасних умовах. Після дві тисячі десятого року Росія оголосила програму модернізації парку Ту сто шістдесят М та Ту сто шістдесят М два та поновлення виробництва на Казанському авіазаводі. Метою був перехід від старих Х п'ятдесят п'ять до сучасних Х сто один та Х сто два і підвищення бойової живучості й авіоніки бомбардувальника. Частина модернізованих машин показово демонструвалася на військових парадах і презентаціях у дві тисячі двадцятих. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у дві тисячі двадцять другому році Ту сто шістдесят неодноразово згадували як платформу для запуску далекобійних крилатих ракет по цілях в Україні. Ці пуски підкреслюють головну роль Ту сто шістдесят – запуск ракет з великої дистанції, щоб мінімізувати ризик для самого літака та його екіпажу. Водночас ефективність ударів і конкретні наслідки кожного пуску оцінюються по-різному у відкритих джерелах. Однак свій удар у відповідь російські стратегічні літаки таки отримали. У дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках російський парк стратегічної авіації піддавався ударам і дальнім атакам з боку України. Масштабні атаки винищили або пошкодили техніку на базах, що тимчасово ускладнило готовність деяких літаків і змусило росіян перебазовувати бомбардувальники або пришвидшити ремонт і модернізацію. Reuters та інші західні джерела писали про проблеми Р Ф у швидкій заміні втрачених машин і про те, що відновлення стратегічної авіації займе роки. Це прямо впливає на оперативне застосування Ту сто шістдесят. Навіть великі стратегічні платформи вразливі, якщо їх бази потерпають від атак. Загалом, підбиваючи підсумки, потрібно сказати, що за останні десять-п'ятнадцять років Ту сто шістдесят трансформувався з радянського стратегічного бомбардувальника в сучасний ракетоносій завдяки модернізаціям і новим крилатим ракетам, таких як Х сто один та Х сто два.
У реальній практиці двадцять першого століття він використовувався як платформа для запусків крилатих ракет у Сирії, Україні та в демонстраційних операціях. Водночас його оперативність залежить від зовнішніх чинників, наявності ракет, безпеки аеродромів і здатності до регулярного ремонту та логістичного забезпечення.